Що, привіт, пацани. Це в нас якийсь там день, значить, а, іду монтувати відео. Ще не закинув, у вас вже, мабуть, одинадцята вечора, мені здається. Погода сьогодні дуже, дуже і дуже сонячна. Е, значить, по плану сьогодні відзняти матеріал, відзняти відео в Інстаграм, поробити трошки до після і таким чином заробляти якусь монетку. Але розумієш, заробляти гроші — це не в плані того, щоб якусь вигоду з когось взяти. Заробляти кошти — це тобто давати якусь певну інформацію, ділитися своїм досвідом за певні кошти, скажімо так. Тому що на подолання цього всього тобі потрібен, потрібен був час. І зараз ти це все монетизуєш. Це нормальна практика, нічого поганого немає. Якась людина хоче результату, їй потрібен наставник, вона не знає, як це зробити, ти їй даєш ці всі інструменти, вона реалізовує це все в життя, і таким чином ти отримуєш е, вигоду для себе, і людина отримує вигоду для себе. Ха-ха. Сьогодні перемога, до речі, ще банани взяв, дивіться, який розмір. Просто як... <clears throat> як банани великі.
Що вам хотів треба? Картошка, лосось.
Ну вже красивий, йо.
Та яке там красивий? Обичний. Я навіть зачіску зробив.
Нашинський, да? Наш.
Да.
Тепер ми з Юрою на телегах. Двох. Баб. Непогано, в принципі, але треба ширшу. А ну тобі, а ну поміряй, поміряй ще раз. Я кажу, що взагалі канає, Юра каже, що хуйня, мені взагалі прикольно.
М-м.
А ну повернись боком, боком, боком.
М- Мені кепки не йдуть.
Вообще класно. Сем Сулик.
Так хіба панаму.
А мені замаленька тут. У мене голова не маленька, скажімо так. Так, пацани, беремо курку, як завжди, беремо порізану. Думаю, візьмемо зо дві, може зо три пачечки.
Ну, давай.
Угощайся.
Зато ці дешеві, в принципі.
Сім баксів, глянь, тут можна...
сім баксів.
Кать, будеш? На всіх взяв.
Риба. Риба вже упаковка на десять баксів дорожча стала, як була.
Great America again.
Упаковка, да. Коротше, Трамп м, це наводить порядки.
<laughs> Причому парадокс, у них, сука, океанів мільйон навколо Америки.
Ну.
Але виловлює десь якась Канада і продає з націнкою.
Нафіг. Скоро, коротше, самі, самі поїдемо звідси і виганять не треба.
Дякую. Дім, привіт. І виганяти не треба, да? Просто питання в тому, ціна якість, розумієш? Типа, який сенс платити такі бешені гроші, коли ми можемо в Європі жити піздець як.
Конечно. Конечно.
За що, йобу дав?
Да, Кать?
За упаковку п'ятдесят баксів. Було по сорок.
А це тобі там на день поїсти, блядь.
Було по сорок, тридцять з чимось. Ну, не на день, але ж.
Що в нас бататік, по чому, Кать? А, це за десять ел бе.
А тут, кажуть,
Crumbl Cookies.
Для вас. <laughs>
Отак, отак зніму.
це вони всі однакові чи різні?
А Катя ж колись працювала офіціантом в...
Да, ну сила. В рінгу.
В чому, в чому? В рінгу.
А в смислі, в мене пацани брали Crumbl Cookies, там з різними смаками було.
Ну, Юр, я шуткую, це не Crumbl Cookies.
А,
Це так, для відео постанова.
Ну, схоже.
оце що таке на Пасху.
Куліч.
Знімаю.
Так, пацани, хто ще з тих динозаврів, як і я, і дивився оцей фільм «Американський пиріг», зараз ви мене поймете. Той самий пиріжок.
Той самий. І навіть видно, куди треба <laughs> цілитись.
Навіть видно, куди треба цілитись. Мітки вже поставлені.
Ти знаєш таке, Кать?
Ні.
Ні? Добре. Це добре для психіки.
Я не дивилась таке.
шістнадцять баксів і ви повні в задоволення. От отак, пацани.
Да, і пирожок твій.
Пиріжок твій. Американський пиріг.
Риба там класна. Чи жінку якусь не роздушив. Пацан, такий кошик коштує сто двадцять п'ять баксів. А, дві спайки води, дві пачки овочів і три пачки курки. І в Юри сто п'ятдесят вийшло. Тут риба, дві пачки, курка, рис і дві пачки води.
Ага.
Все.
Дешева риба.
Да. І тут їсти, ну, фігня для нас.
Біля океану все-таки живемо.
<laughs> Ну, дешева риба. Це точно. Да, отакі ціни, пацани.
Та ціни які? То що Трамп своїми тарифами заїбав нахуй.
Так, пацани. Поспав десь годинку, мабуть, можливо, дві. І зараз потрібно піти відзняти матеріал. Іду працювати. Так, значить, записав я відео а, в Reels та в TikTok. Це щось нове для мене. Взагалі, писати відео по сценарію у мене не виходить. Найкращий мій козир – це імпровізація, але треба виходити з зони комфорту та виходити на якийсь новий певний рівень е, заробітку, монетизації і так далі. Тому приходиться робити такі речі, які ти не хочеш робити. Сьогодні я налаштовувався буквально цілий день, я пішов е, обідом, Я пішов, змонтував YouTube, тобто відволікався на щось інше, знаєш. Не хотів робити ту саму роботу, яку потрібно було зробити. Пізніше набрав Юра, каже, їдемо в магазин, ми поїхали в Костко. І я приїхав, такий, ну все, треба йти робити. Поїв, <laughs> заснув і думав такий, все, поки сонце не зайшло, потрібно записати відео. От я вийшов, сонце якраз заходило, зараз вже воно зайшло, в принципі. Це було нелегко, але я впорався, нічого страшного в цьому немає. До речі, Reels можете оцінити. Показав результат роботи із людиною на веденні від хлопця, який дуже сильно старався. Ромчик, до речі, привіт, я знаю, що ти дивишся. Пацани по формі, форма потрошки прогресує, форма потрішки стає кращою. Поки Б Ж В тримаємо таке саме, зараз в мене в районі триста шістдесят вуглеводів, тому я, в принципі, сухий. Щось такого супер, якоїсь великої прибавки в масі в мене немає. Тримаємо суху форму і поступово будемо збільшувати для того, щоб зберегти цю талію. Вона в мене не є вузькою, вона в мене не є якоюсь сильно великою, але такою середньою. Тому зараз головна задача – це зберегти її такою, яка, яка вона є. Якщо ми почнемо різко додати їжу, вона відразу стане широкою, і ми розтягнемо шлунок. Будемо поступово до цього приходити і прогресувати далі. До речі, стою в такому місці. В принципі, це там, де я зазвичай гуляю. А ось тут те саме місце. До речі, захід сонця. Дуже красиво. Камера зовсім не передає того, що зараз бачу я на власні очі. Ех, якось так, і рухаємось далі.
Ось кросовочки вже, вже показав.
Та там не видно нічого.
Видно.
Не видно вообще. За штаму не видно.
Видно, видно. Фу, блядь, треба йти мити посуду. Їсти хочеться, нічого не наївся. Отак от, пацани. А ви думаєте, підготовка, це все класна тема, туди-сюди, блядь, а приходиться голодати постійно, форма, оце все. Воно то прикольно, да, але, коротше, постійно голодний.
Це пожертвування заради великого життя потім, так що.
<laughs> Ну да, согласен. Взагалі, да, вообще. Я так скажу, так само дисципліна, да, твоя, типу. От. Або ти себе реально при- привикаєш собі дисципліну і чимось жертвуєш тими комп'ютерними іграми, розвагами якимись е, такими. І потім твоє життя, блядь, стає. От сьогодні тільки думав про це. Стає насичено. От просто який я кайф зловив, коли ми в Голдс це тренувались. Пішли на вулицю на лавочку, зняли кадр, я дивлюсь, думаю, боже, ну, типа,
Невже це ти знаєш?
Невже це я, типу, в такому місті з таким вайбом займаюся? Я дум... І я отак собі задумався. Невже це не варто було того, от реально, що я постійно там е, вчив ту англійську, ходив в зал, тренувався, е, харчувався, е, читав книжки, те, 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 розвивав себе. Хіба це не варто? Да варто. Це тобі не треба ніякого наркотика, нічого, щоб отримати оцей дофамін такий крутий, типу кайф від того, що ти робиш зараз. Да? От така тема. У мене колись таке ще було, я ходив на курси е, на, на англійську, і типу там е, американець вів ці курси. Я так ну, поспілкувався трохи і туди, і я такий, так, ну, типу, уявив, що я буду в Америці, а зараз в мене є шанс з ним спілкуватися, дружити навіть, може його запросити на боулінг. Я йду, і в мене такий якийсь кайф, як будто я не знаю, там нанюхався щось і мене гребе. Я думаю, оце дуже класно, коли в тебе в житті є такі моменти, коли тобі не треба, ну, типу, ніяких сторонніх а, речовин, да, які там тобі будуть настрій покращувати.
Да, сто відсотків. сто відсотків.
Така тема. Чуть-чуть.
Так, я на вечірній прогулянці вже закінчив свою роботу, попрацював над онлайном, позаливав відео. Значить, пацани, зараз працюю над своїм продуктом, тобто створюю телеграм-групу, в якій буде платна підписка, і там кожного місяця будуть оновлюватись програми тренувань. Тобто ціна буде доступна для кожного, для студента, для школяра і так далі, для будь-яких молодих хлопців, які хочуть змінюватись. Плюс так само в групі, я думаю, створити якийсь певний чат, щоб знаходити однодумців і спілкуватися з ними. Плюс, з своєї сторони так само буду заливати якусь корисну інформацію, розказувати про П Ж В, про те, як це все рахувати, про тренувальний процес, якісь тонкощі, фішки і так далі. Тобто, по суті, роблю таке платне закрите ком'юніті, в якому будуть люди, які хочуть дійсно досягати певних результатів в спорті і розвиватися. Взагалі було б дуже круто вкинути цю всю структуру в телеграм-бота та е, пододавати посилання, тобто на жіночу групу, на чоловічу групу, на групу саморозвитком і так далі. Ну, поки в процесі, зараз я там говорю з одними людьми, які можуть, в принципі, це все зробити, організувати. Тому працюємо, працюємо в процесі. Останні дні, останні дні, вони для мене були якимись такими досить вирішальними. Питання було пріоритетів людей, які знаходяться навколо тебе, е, оточення і все досить таки, знаєш, Пізнання приходить в порівнянні. Тут все аналогічно. Тобто, як би там не було, будь-які слова потрібно підкріплювати діями, щоб не було, щоб не ставалося. Коли людина, скажімо так, каже одне, а робить зовсім інше, це е, признак балабольства і повного, і повної несхідності, що людина каже та виконує. Я людина принципу, я людина діла, і, в принципі, я людина принципу, я людина діла, і якщо, скажімо так, людина якась поступає не так, як я хочу, я просто перестаю з нею спілкуватися. Це не для мене. Ось і все. Да, пацанчики, відео на YouTube продовжується, щоб там не було. Все рівно далі продовжую знімати своє життя. Показую таким, як воно є. Без фальші. <laughs> Без фальші. На даний момент цікавлюсь маркетингом. Взагалі вивчаю структуру, як це все діє, як це все працює. І хочу рухатись саме в цьому напрямку, зрозуміти, як більше монетизувати влог, як більше отримувати з цього, як на це жити, скажімо так. Е- Велика проблема в тому, що зараз йде велике перенасичення інформації. Просто інформації настільки велика кількість, що навіть не знаю, за що хапатися. Воронки, там, хуки і так далі. Звісно, це все працює, але потрібно дивитися на себе. Тобто є люди на дуже високому рівні, які просто це все дуже сильно автоматизували, монетизували і взагалі не зрозуміло, як це все організувати, зробити. Зрозуміло, що треба звернутися за допомогою до спеціалістів, але спеціалісти, вони дуже такі, як сказати, специфічні, вони не звичайні, тому що багато дуже інфоциганів, які з себе щось строять, які з себе щось стараються представляти, але на ділі пустишки. Сам знаю багато таких людей, які просто пустишки. Показують круте життя, показують, як у них все класно, а на ділі просто бомжи, без перебільшення, просто бомжи. І стараються щось показати. Просто, якби я цих людей не знав в житті, я, можливо, і подумав, бо ж це дійсно успішні люди, які вміють продвигати щось. Але на ділі, наскільки я знаю, просто балаболи, на жаль. Тому, да, хотілося б знайти якогось маркетолога, який дійсно в цьому шарить, і знайти якісь поради.
Вивчити, зрозуміти ринок і навчитися якісно заробляти на цьому, монетизувати це все. Це було б дійсно шикарно просто. Я вже буду відпочивати, завтра новий день, нові звершення, нові думки, нові починання і продовження старого, зрозуміло. Завтра в нас тренування спини, якщо я не помиляюся. Завтра я знову вдома. Завтра я не працюю на shitty job. <laughs> А, чекайте відео з спортзалу. Добре, пацанчики, з вами був той самий Sergoss. І see you soon. Побачимось вже завтра. Зовсім скоро.